Жодної душі, суцільні руйнування та щільна замінованість. Це про село Безіменне на Миколаївщині. 9 місяців активних бойових дій та окупація зробили його непридатним для життя. Вже рік триває розмінування села та його околиць, але про відбудову говорити зарано. Чи має село-привид шанс на друге життя? Дивіться в матеріалі Олександра Матюшенка.
Це дорога до села Безіменне Снігурівської громади, і його називають найзамінованішим селом у Миколаївській області. Сьогодні тут немає жодної душі, а ті, хто мешкали раніше, називають його селом-привидом. Як воно виглядає сьогодні і чи має шанс на друге життя, будемо дізнаватись разом. Єдина вулиця і жодного цілого будинку. Дорога засіяна гільзами та снарядами. Безіменне тепер схожа на урочище, що повільно приховує наслідки війни. Але небезпека залишається. З березня по листопад 2022 року тут була арена протистояння, а восьмимісячна окупація лишила слід всюди.
Близько 50 чоловік мешкало до початку повномасштабного вторгнення. 22 будинки були заселені людьми безпосередньо в селі Безіменному. Точились дуже запеклі бої Збройних сил України з окупантами, тому село вщент зруйноване. Вщент зруйноване разом з тим, з руйнацією, і орки при виході дуже його щільно замінували.
Це змусило всіх жителів покинути село. Хтось виїхав у інший регіон, дехто до центру громади в місто Снігурівка, а решта в сусіднє село Тамарине. 57-річна Лариса згадує, що залишила Безіменне 13 серпня 2022 року, а через 5 днів в її будинок влучила авіабомба.
Село дуже гарне в нас було, дуже люди хороші були. Ми один за одним там були душою. Ну, прийшли рашисти, нам усе розрушили. І ми остались без нічого. І корови там в нас осталися, подохли, і будинка немає. І в декабрі ми приїхали додому забрати вещі, які там у нас ще вдома осталися. І чоловік мій підірвався на міні. Кузов повністю розірвало, кабіну все порозривало. О, і вещі всі розірвалися там.
Чоловік чудом вижив, зізнається Лариса. Інший житель Віктор залишався в окупації понад півроку, разом ще з 30 односельцями. Згідно даних проєкту Deep State, тоді Безіменне з околицями контролювали окупаційні війська 11-ї десантно-штурмової бригади РФ.
Вони прийшли із села Виноградово, це, по-моєму, Баштанського району. Їх як оттуда через річку перейшли вони, і в нас в селі 1200 чоловік було, остановилося в селі. Ну, в основному були Рота обезпечення там була і ПВО зайшло. Ну, бетерів 10 було це сопровождення.
Будинок Віктора згорів під час обстрілу російськими кабами. Родина втратила не тільки оселю, але й майже 5 гектарів землі через замінування. Та головне, що ми зосталися живі, каже його дружина Наталя.
Росіянам я не желаю смерті, ну, хочу тільки те, щоб вони пережили те, що ми пережили. Щоб вони почувствували, як воно це больно, терять близьких. Такого не можна пережити. Якщо жінку вбили, ні за що. Ні за що. Пішла до корови і прилетіло, голову одірвало, руку одірвало, і корови погибли. Щоб це вони могли почувствувати, що ми потеряли, і хай би вони це пережили.
Людям, які втратили майно у селі, передбачена державна компенсація. У місцевій владі повідомляють, що власники 10 будинків вже отримали житлові сертифікати.
Нашим співробітникам міської територіальної громади Снігурівської виїжджали туди, робили обстеження. Обстеження робили разом з працівниками ДСНС, працівників поліції, для того, щоб не наразити нікого на небезпеку. Фільмували це все і робили один файл по кожному будинку для того, щоб дати людям компенсацію. Частина з людей отримали вже компенсацію за зруйноване житло, от, і мають змогу придбати собі житло в територіальній громаді або в інших населених пунктах нашої України.
Та найбільшою ж проблемою є щільна замінованість Безіменного та його околиць. Над цим працюють ДСНС, вибухотехніки та гуманітарні організації. Керівник групи розмінування від «Хало Траст» Олександр Пономаренко визнає, обсяг роботи колосальний.
Зашли сюда работать мы в 23 году, это был июнь месяц.
Зайшли сюди працювати ми у 2023 році, це був червень. На даному етапі у нас зараз 26 ділянок.
На данном этапе у нас сейчас 26 участков.
Ця цифра постійно збільшується.
Ну, это цифра, которая увеличивается.
Ділянки, починаючи від невеликих, це 5 тисяч квадратних метрів, і закінчуючи найбільшою, де ми зараз працюємо, це 368 тисяч квадратних метрів.
Участки там, начиная там от совсем небольших, 5000 квадратных метров, заканчивая самый крупный участок, на котором мы сейчас работаем, это 368 тысяч квадратных метров.
Те, що не в зоні цих ділянок, не вважається безпечним, там просто ще не обстежено.
То, что не в зоне, да, этих участков, это не считается безопасно, это просто еще не обследовано.
Зараз тут діють 7 груп розмінування, де мінери щодня виявляють нові вибухонебезпечні предмети – від касетних снарядів до різних видів мін.
На участке, на котором мы сейчас находимся, здесь было найдено 187 противотранспортных мин и одна ракета неразорванная.
На ділянці, де ми зараз, було знайдено 187 протитранспортних мін і одна ракета не розірвана. А на ділянці Безіменне 2 знайшли 26 протипіхотних мін ПМН-2.
А на участке Безымянная 2 было найдено 26 противопехотных мин ПМН.
Тут у нас іде спосіб розмінування один демінер, один прохід. З бистрим пошуком розтяжок мені вдалося знайти ПМН-2 дві штуки. Дуже багато було осколків від артилерійських снарядів. Поначалу, да, було дуже страшно. Але якщо ти виконуєш всі правила, то безпека нам гарантована.
На відміну від цивільних осіб, лише у 2024 році в районі Безіменного сталося щонайменше три нещасні випадки. Фахівці закликають людей не намагатися потрапити сюди.
Кожна посадка в даному населеному пункті була раніше або позицією наших військ, або позицією військ Російської Федерації. Що обумовлювало мінування протипіхотними вокруг позиції, а також перекривалися поля протитранспортними мінами. Підтверджена загроза встановлення мін та гранат на розтяжки. Використовується зазвичай прозора ниточка, її непомітно. Граната на розтяжки насправді може привести як до мінімальних травм, таких як осколкові поранення, так і забрати життя людини.
На тепер у Безіменному обстежено майже 600 тисяч квадратних метрів. І ця цифра буде зростати, констатують в Хало Траст. З них звільнено близько 40 тисяч квадратних метрів. А тому говорити про відбудову села поки зарано.
І, можливо, це одне з самих замінованих місць в Миколаївській області. Наразі не відновлювали там ні лінії електропередач, ні дороги через таку велику щільність замінувань. Тому коли відновиться і чи відновиться взагалі даний населений пункт, не можу сказати. Зараз наразі мені складно сказати. Наразі дуже рекомендую людям не їздити в даний населений пункт. Це є надто небезпечно.
І хоч Безіменне вже стало привидом для колишніх жителів, все ще є ті, хто вірить повернутися додому. Як і в чимало інших населених пунктах Миколаївської області, які були пошкоджені або зруйновані внаслідок російської агресії, після проведення ліквідаційних заходів, а також розмінування, село Безіменне також має право на відновлення і друге життя. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».